І так, друзі, всім привіт! Знаходжусь на пасіці. Сьогодні у нас, зараз скажу, яке там квітня, п'яте квітня. Ну і передають похолодання, там навіть сніг. Сьогодні вже навіть так відчутно похолодало. Ось така в нас погода. І зараз вранці йшов дощик, і зараз трошки прокапує дощик. Що ми робимо? Ніколи не закривав дно, ну тобто сітку не закривав, але все-таки вирішив, є у нас таке, я вже позакривав скрізь. Ну і є у нас така ось Д В П. Що я вирішив? Вирішив закрити сітку на тих чотири-п'ять днів, поки ці морозці будуть. Я не знаю, можна було б і не закривати, в принципі, але вирішив все-таки закрити, перестрахуватися, тому що будуть морози. Ну, бджолам буде комфортніше зберегти ту температуру, ну і менше вони потратять е, часу і менше кормів, ну там по кормах то таке, там е, в них все одно їх достатньо. Але їм буде проще обігріти самого вулика. Звісно, що він теплий, але коли ми закриваємо ось такий проміжок сітки, я думаю, що ним буде ще краще зберегти е, комфортність е, в самому вулику. Тому позакривав скрізь в кожному вулику, ну і хай собі перестоять тих чотири-п'ять днів, а потім повитягуємо. Підніметься температура, я їх повитягую та й все. Я їх ніколи не закривав, ці е, задвижки, в принципі. Не знаю, потрібно закривати, не потрібно закривати. Ось бачите, вулик повний. Бджілки сидять ось на льотку. Не літають, але сидять на льоточку. Тут а також, де ставили наставочку. До речі, дивіться, як вони сидять. Це була доставлена наставочка, і вже вона відтягнута повністю. Отак бджілки працюють. Тому, друзі, якось отак. Закрив, я думаю, в мі... в мінусом то не буде, а я думаю, що тільки плюс. Тому якось отак.